Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушенням зору центру «Поділля». В минулому журналістка телеканалу «Віта». Має дві вищі освіти, виховує синів. У вільний від роботи час займається дубляжем.
Якщо поснідали ви, а не вами, це джекпот. <laughs>
Давай ми будемо продовжувати спілкуватися, цю тему піднімати, бо тема актуальна, тема важлива. Не так часто про нього говорять, як, мабуть, потрібно було б, навіть не те, що хотілося б, а потрібно було б. І давай щось починати. Що почнемо? З того, що це просто предмет, чи все-таки, що це якийсь ось символ, сигнал, що зверніть увагу. Давай будемо говорити про щось.
Це і предмет, це і символ, сигнал, це і фактично очі людей, які не бачать, тому що за допомогою тростини вони можуть пересуватися ем, практично вільно. Тому це така важлива річ і в реабілітації, і в повсякденному житті, і для людей, які втратили зір, це те, без чого вони просто не можуть, не виходять з дому і дуже зляться, якщо це взяти і переставити десь в якесь інше місце, або щось стається з цим інструментом.
Мгм. І те, про що ми казали, що не, не варто підходити до людини і хапатись, да, ось за білу тростину. Типу, з, з думкою, що я зараз швиденько допоможу, то варто про це запитати, чи, чи, чи потрібна ця допомога, правильно?
Так, тому що це для людини фактично можливість іти самостійно, і якщо хтось там починає якісь занадто прояви уваги до цього приділяти, то, відповідно, це не диском... ну, це, це якби дуже дискомфортно. Е, взагалі можемо людям пояснити, що таке біла тростина. Можливо, ніхто ніколи не бачив.
Можливо.
Можливо, не розуміє. Я принесла з собою кілька штук.
Давай, давай.
Е, це така чарівна паличка, розкладемо її легким порухом руки.
Мгм.
Це така штука, якою люди сканують простір перед собою, для того, щоб не втрапити ногами в якусь ямку чи на якусь перешкоду.
Мгм.
Біла тростина, вона, тому що вона має бути контрастною і вирізнятися.
Мгм.
Тростини мають таке світловідбиваюче покриття, тому що ввечері, коли людина йде, автомобіль може світити і водіям краще видно.
Мгм.
Тростини – це не тільки для тих людей, які тотально не бачать. Тростини для тих людей, в яких є порушення зору, але вони не впевнено можуть ходити без них.
Мгм.
А, ось тому ось такий якби інструмент. Тут ще є такий червоний колір інколи на деяких, він сигналізує, а, ну, краще так видно, наприклад, в якихось контрастних погодних умовах, коли сніг.
Мгм. Мгм. Мгм.
Да? І тут є така штука, яка отак от знімається, така кулька.
Мгм.
Вона, тому що коли людина йде, вона ковзає нею по поверхні, вони стираються, ці кульки, а в принципі вони бувають різні. Ось так. Тому це отакий інструмент, якщо ви побачите на вулиці людину з білою тростиною, це значить, що в неї є порушення зору і, можливо, їй потрібна ваша допомога, або не потрібна.
До речі, Десь дня два-три мені трапляється в Інстаграмі е, інформація про те, як стоїть самокат, і ось де людина і тростиною не може його ідентифікувати на вулиці, що, типу, на, натяк на те, що ставте їх не по центру тротуару, а ставте його збоку, да, бо, типу, людина йде, вона здається, що нічого немає, вона зачіплюється там за руль, за ще щось.
А десь збоку.
Ну, погодься, і для тебе теж незручно, коли він стоїть посередині
Максима-, макс-,
Я тільки про це, я тільки про
тротуару.
максимально.
це подумала теж.
І для мами, яка йде з візочком з дитиною, теж не дуже зручно.
Ось. Ну, а просто, ну, саме, саме таке відео трапилось, то ось ч-, ч-, чомусь про нього заакцентував. А наскільки легко вона розкладається, ось, ну, типу, типу, ну, норм, норм це нічого?
Тримай. Просто візьми і попробуй. Абсолютно, да.
Добро,
Можеш взяти і
А я
на, ось, до тебе більше місця.
попробувати. Просто резинку потрібно,
Да?
резинку доверху ось так треба.
у мене ще... Просто зніми її, вона одним порухом руки розкладається.
А ну.
Угу.
Так дуже просто. Все так задумано, що...
Не ва-, не важко, не важко, абсолютно не важко.
Угу.
Ага. І вона не важка сама по собі.
Ну, ну так.
А як складається? Ось так витягнути?
Ти просто складаєш і ось таким чином.
Ага.
Ось.
Ой, боюсь, щоб нічого не пошкодити.
Знаєте, хочеться, щоб там люди не думали, м- от, щоб не було такого стереотипного ставлення до
Угу.
Угу.
людей з порушенням зору.
Да, да, да.
Я дуже не люблю, коли цю тему починають там заплакувати
Угу.
Угу.
чи якось надмірно драматизувати.
Слухай, як її скласти далі?
Так, просто резинкою закрутити, зафіксувати будь-як, як тобі зручно, нічого
Ось. Давай ти зроби, бо я зараз ще
Угу.
особливого
заплутаю.
Ще, ще, ще поламають зараз.
Ще злуп... Ні, не поламаю, але якось ще так заплутаю, можливо.
Да?
Да, тому я не люблю, щоб цю тему драматизували.
Угу.
Так, люди потрапляють в такі, е, в такі ситуації, це трапляється. Це часто трапляється зараз, на жаль, з нашими військовими на полі бою.
Угу. Угу.
Так, я просто думаю, що дуже круто, що у вас є такі ефіри, і ми можемо і десь і пожартувати, і серйозно поговорити, і комбінувати ці теми, і підняти їх.
Да. Слухай, а ще таке запитаннячко. Ось зараз вік гаджетів електронних, там з'являється купа всяких електронних пристроїв. Є якісь варіанти, що скоро з'явиться якийсь пристрій, який зможе замінити тростину? Чи, чи ні? Чи це о, фантастика якась?
Дуже класне, логічне питання, і всі хочуть, звісно, якусь чарівну паличку, але крім такої чарівної палички, поки ти не навчишся, ну, паличку не можна це називати, звісно, поки ти не навчишся користуватися і розуміти простір за допомогою такого простого інструменту, який би ти гаджет, там, мобільні додатки з джі пі ес-навігацією, є тростини, в які вбудовані датчики, які реагують на якісь перешкоди, які вібрують і так далі.
Угу. Да. Угу. Угу. Угу.
Але база, насправді, вже більше ста років проста. І для когось це може дійсно здаватись просто, що це ніби така тростина, да, не технологічна, але, але дуже помічна.
Угу.
Можливо, в перспективі щось і з'явиться, але ми не будемо вдаватися в подробиці там технік використання, але мені здається, що це поки що найнадійніший інструмент.
Юль, ми часто говоримо взагалі в житті і у нас в студії з нашими гостями, співведучими про безбар'єрність. Я впевнена, що незрячі люди, вони зіштовхуються з цим, з якимись фізичними, інформаційними бар'єрами. Чи справді це так і як вони їх долають?
М, ну, звісно, це так. Вони зіштовхуються в прямому і переносному значенні цього слова.
Угу.
А, типу, безбар'єрність – це все. Коли ти не можеш отримати якусь інформацію, бо вона тобі недоступна, це є безбар'єрність.
Угу.
Тобто, якщо ти щось не можеш прочитати, да? Коли ти не можеш кудись зайти фізично, це теж є безбар'єрність. Чи дійти фізично. Коли у нас на дорогах виростають якісь незрозумілі обмежувальні стовпчики для того, щоб не паркувалися автомобілі, але людина з порушенням зору, навіть попри використання тростини, може йти і так конкретно гепнутись десь коліном чи ногою, це вже про е, бар'єрність.
Угу.
Як люди це долають? Власною, е, власно набитими гулями <laughs> на лобі і у всіх місцях.
Угу.
Як ми загалом всі це долаємо, ну, наша країна змінюється, тому що у зв'язку з війною в нас багато людей, які отримали інвалідність, і тому багато закладів зараз, і громадських закладів, і там державних закладів намагаються пристосовуватись до того, що може бути людина з інвалідністю. Е, ось, і тому якось змінювати ці штуки.
А як ти думаєш, то що, що кожен з нас може зробити, щоб, ну, не- ну, ми, ми не можемо виправити, да, ситуацію там з порушенням зору, але що ми можемо зробити, щоб ось світ став якийсь дружніший і комфортніший до людей з вадами зору? Що можна зробити?
Е, по-перше, з порушеннями зору, це така коректна <laughs> термінологія.
Порушення, да, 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 да.
Е, що зробити? Бути освіченими в цій темі, mm-hmm. просто розуміти, що такі люди є, як вони пересуваються, і коректно з ними спілкуватися. Не драматизувати, не жаліти, а просто ставитись як людина до людини, враховуючи деякі нюанси в допомозі. І цього буде насправді достатньо. І людина, яка втратила зір, буде почуватися класно, що до неї ставляться як до звичайної людини, а не роблять чогось там над.
Угу. Е, ну, давай ще зафіксуємо один, один, один разочок для тих, хто дивиться, хто, можливо, не дивився попередні ефіри. Е, якщо хочеш допомогти, хочеш там запропонувати допомогу, як це коректно зробити?
Чи варто взагалі це робити?
Да, чи, ну, я думаю, що варто, але як це зробити коректно? Щоб не, не, там, не, не зашкодити, не образити.
Угу. Окей, людина стоїть на вулиці перед дорогою, має переходити з білою тростиною. Ви хочете допомогти.
Mm.
Підійти, сказати «добрий день, чи потрібна вам моя допомога?» А, вам скажуть, наприклад, так, допоможіть мене перевести через дорогу. А, вам потрібно, щоб людина вас взяла за ваш лікоть, ви трішечки знаходитесь попереду, переходите дорогу, допомагаєте. А, не задаєте паралельних якихось запитань, боже, а що з тобою сталося? Як ти зір давно втратив?
Mm.
Ну, це такі некоректні речі, але люди часто так роблять.
Mm. Да, да, да.
Ось, і ви питаєте, чи потрібна ще якась допомога, може бути абсолютно реально, що ні, людина далі справиться самостійно. Це особиста річ, ми її не тягнемо, не чіпаємо, не забираємо. І коректна лексика, людина не сліпа, вона не зряча. Ось і все. Не порушуємо якийсь особистий простір, який би і вам не хотілося порушувати, нікуди не тягнемо там за руку, чи не ведемо туди, куди ми вважаємо за потрібне.
Да, да, да.